Люди діляться на емпатів і чорну тріаду. До чорної тріади входять нарциси, соціопати і психопати. Під психопатами підрозумівається епілептоїдний тип психопатії за Кличко. Емпати – це люди, які здатні до співчуття і співпереживання. Їх особливістю є те, що вони можуть відверто радіти чужим успіхам. Вся чорна тріада – це люди, нездатні до співчуття, нечутливі до чужого болю. Цей симптом є основним в цій групі розладів, і в залежності від ступеня вираженості нездатності до емпатії, чорну тріаду розділяють на нарцисів, соціопатів і психопатів. Причому цей розлад не стоїть на місці, і сьогоднішні нарциси завтра вже можуть бути психопатами. Особливістю нарцисів і психопатів є те, що вони не можуть радіти чужому успіху. Успіх інших людей викликає в них заздрість, ненависть, агресію. І коли психопат приходить до влади в країні, то він насправді не хоче, щоб люди в країні, якою він керує, мали високий соціальний рівень, були успішні, раділи життю, були задоволені своїм життям. Коли психопат бачить, що оточуючі щасливі, то це викликає в нього неприємне відчуття заздрості і ненависті. Психопат свідомо керує країною таким чином, щоб населення в країні жило в злиднях, і при цьому, щоб він, психопат, мав вигоду з цього населення. Ленін і Сталін – це психопати, і вони не дбали про благоустрій населення. Населенню нав'язувалась ідея про те, що треба бути як всі – бідним, сірим, жити в злиднях, а багатим бути стидно. І при цьому і Ленін, і Сталін дбали про своє особисте збагачення за рахунок народу. Психопат при владі створює диктатуру, яка поступово переходить від автократії до тоталітаризму, а від тоталітаризму до відвертої тиранії. На сьогоднішній день Палестиною керують психопати-терористи, які не хочуть, щоб населення Палестини жило в достатку. Тому вони не здійснюють спроб економічного розвитку своєї країни. Палестина нічого не виробляє не лише на експорт, а й для внутрішніх потреб. Якщо завтра хамасовці здійснять свою мрію і захоплять Ізраїль, знищать всіх ізраїльтян і будуть керувати Ізраїлем, то вже післязавтра вони перетворять Ізраїль на другу Палестину. І після цього хамасовці не зупиняться, бо у психопата-тирана потреба в тому, щоб вбивати, ломати, знищувати когось, нікуди не зникне. Ця потреба сидить в ядрі його особистості.
Якщо завтра палестинці знищать Ізраїль, то вже післязавтра в них буде інший ворог в лиці іншої країни по сусідству, або у них почнуться внутрішні війни. Цікавою була реакція жінок-палестинок, які емігрували до Ізраїля, на напад палестинців на Ізраїль. Жінки-палестинки втекли з Палестини до Ізраїлю, бо там неможливо жити. І при цьому вони раділи, коли палестинці напали на Ізраїль і вбивали ізраїльтян, відверто бажаючи, щоб палестинці захопили владу в Ізраїлі. Ну, це ж скільки треба мати мозгів, щоб не розуміти, що якщо це станеться, то тоді вже й в Ізраїлі жити буде неможливо. Психопатів при владі потрібно просто знищувати, бо якщо вчасно цього не зробити, то безнаказаність за злочини штовхатиме психопатів на нові, ще більші злочини, як от у випадку з Росією. Росіян вчасно не покарали за те, що вони спробували захопити владу в Чечні, то вони полізли ще й в Молдову. Не покарали за напад на Молдову, то вони напали ще й на Грузію. Не покарали за напад на Грузію, то вони напали ще й на Україну. А після України наступним мав би бути Казахстан, а після Казахстану – Євросоюз. І це буде безкінечно, аж поки терористів при владі в Росії не знищать.